Сьогодні ми розкажемо про основні зміни в державній програмі кредитування єОселя. Мене звати Богдан, це будівельна група «Синергія». Тут багато цікавого про нерухомість, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Отже, основні зміни. Для молоді. Зменшено перший внесок для українців віком до двадцяти п'яти років. Тепер він становить від десяти відсотків. Раніше був від двадцяти. Сертифікати єВідновлення. Через тридцять днів з дня опублікування постанови сертифікати єВідновлення можна буде використовувати як перший внесок по єОселі. Відсоткова ставка. Протягом десяти років з дати укладення кредитного договору базова процентна ставка залишається сім відсотків річних. Проте, починаючи з першого календарного дня одинадцятого року дії кредитного договору – десять відсотків річних. Компенсація частини процентної ставки для військовослужбовців Збройних сил України за контрактом та силовиків, медиків, педагогів і науковців залишається. Нові можливості для внутрішньо переміщених осіб. Члени сім'ї внутрішньо переміщеної особи першого ступеня споріднення зможуть взяти пільговий кредит під сім відсотків для придбання житла своїм родичам-переселенцям. Будівельна група «Синергія» є акредитованим учасником програми єОселя майже в усіх банках. Так що, якщо вам цікаво придбання квартири за державними програмами, залишайте запит в особисті повідомлення, ми з радістю надамо вам варіанти та проконсультуємо по всіх питаннях. А також порадимо, куди і як звернутись, щоб ця процедура пройшла швидко. Якщо у вас залишились питання, можете задавати їх в коментарях. З вами була будівельна група «Синергія». До нових зустрічей!